Вперше за кілька років ТСН повертається на 1+1 Україна у спеціальному ефірі телевізійної служби новин. 80 років тому, як закінчилася Друга світова війна, ТСН в Берліні. Для нас сьогодні дуже важливий день, тому що ми повертаємося в ефір каналу 1+1 вперше після довгої перерви, перерви довжиною в війну. Ми робимо це заради пам'яті і перемоги. День, на який були сподівання.
Готовий до зустрічі з Путіним.
Всі підсумки дня 15 травня на каналі 1+1 Україна. Ми починаємо.
Цього дня чекали і розраховували, що він може змінити перебіг війни. Вперше після 3 років мали поновитися прямі безпосередні переговори між Україною та Росією. У Туреччині нині очікували Володимира Зеленського, Владимира Путіна і навіть Дональда Трампа.